Навколо режим Януковича, міліція нас прослуховує, переслідує, називає терористами.
Заарештували, нас побили, кинули за ґрати.
А що ми зробимо з двадцятьма пораненими людьми і трьома турнікетами?
Поїхали до Білорусі, підписали там угоду.
І так, по нас виїхали, треба тікати лісами.
Що більшість чоловічого членства пішло воювати.
Боже, що в цій країні робиться?
Яке твоє псевдо?
Вітер.
Волинь.
Сірий.
Моє псевдо в організації «Долар».
Шварц.
Карий.
Ярило.
В якому році ти доєднався до Національного альянсу?
У мене специфічна історія, тому що я створював Національний Альянс і, власне, після завершення, власне, навіть в процесі завершення Помаранчевої революції, група активістів, група молоді зі мною на чолі, ми прийняли рішення створити нову молодіжну націоналістичну організацію. Це був листопад, грудень дві тисячі четвертого року і, власне, січень до з'їзду двадцять дев'ятого січня дві тисячі п'ятого року.
Е, доєдналася в дві тисячі восьмому році.
У дві тисячі п'ятнадцятому році.
До лав Національного альянсу я приєднався восени дві тисячі вісімнадцятого року.
У дві тисячі дев'ятнадцятому.
дві тисячі двадцять першому.
У дві тисячі двадцять четвертому.
Чому саме Національний Альянс?
В виборі між Національним альянсом і іншими організаціями стояло питання, де можна бути максимально залученим і максимально швидко приймати рішення. На той момент, коли я долучався до організації, такі можливості давала мені саме ця організація.
Бо це організація, яка була в моєму місці і діяльність якої повністю відповідала моїм е, ідеологічним вподобанням і тому, що я хотів робити на той момент.
Люди та ідея. На своєму першому таборі «Хорунжий» я побачив організацію не слів, а дій. Якщо ми говорили про те, що ми виховуємо молодь для того, щоб вони могли в разі чого захистити свою країну, то реально в дві тисячі двадцять другому році ми можемо говорити, що більшість чоловічого членства пішло воювати. Якщо ми говоримо, що людина член Національного альянсу, то ми вже розуміємо, що ця людина не має шкідливих звичок, вона розвинена як фізично, так і ідеологічно, і вона є лідером у своєму середовищі і його змінює на краще.
Який спогад з Національним альянсом є твоїм улюбленим?
Зараз можу пригадати, це, звичайно, білоруські події дві тисячі п'ятого року. Ми тільки створилися на запрошення організації нашої побратимської «Молодий фронт». Поїхали до Білорусі, підписали там угоду про співпрацю. Це був Великдень дві тисячі п'ятого року. І взяли участь в акції «Чорнобильський шлях дві тисячі п'ять». Нас а, заарештували, нас побили, кинули за ґрати. Ми могли отримати серйозні вироки за таку співпрацю, за таку участь, тому що Лукашенко боявся власне, помаранчевої революції, і ми десять днів голодували. А в цей час наші побратими організували акцію «Блокада» в Києві, блокували посольство Республіки Білорусь на той час, колючий гедріт, наметове містечко, вимагали нас звільнити. Це вдалося. Тоді за нас заступився тодішній президент Ющенко. І от всі ці події, вони були дуже яскраві. До речі, разом зі мною там були члени Луцького осередку Ромео і Бойко, член Франківського осередку Гремлін, <clears throat> який зараз, до речі, служить в Зе Се У, і, на жаль, вже загинувший на фронті друг Гот. Оце наша, наша команда, яка там була.
Один з таких – це дві тисячі тринадцятий рік, десь осінь, ми проводимо традиційний табір «Повстанець» навколо режим Януковича. Міліція нас прослуховує, переслідує, називає терористами. І ми от е, зайшли в які, скрізь, коли ми подаємо заявку, нам забороняють цей табір проводити. Ну, ми знайшли якийсь ліс, де нас, нам дозволили проводити, приїхали туди, проводимо. Небагато людей, тут телефонний дзвінок, що за нами виїхав телеканал Аверс і ще виїхав Беркут якийсь нас шукати в лісі. І ми от під час цього табору ми прям такі, так, небезпечна ситуація, по нас виїхали. Ми... З нами ще тоді був наш капелан, який перше в житті бере участь в заході, такий монах. Ми такі, так, по нас виїхали, треба тікати лісами. І наш табір перетворився на реальний такий, е, <laughs> реальний вишкіл, не умовно легенда, що хтось нас переслідує. І ми тоді е, добиралися лісами, прийшли на якусь стару дачу лучника і там допроводили табір. Але це було таке вже відчуття, ну якесь, боже, що в цій країні робиться. І через кілька днів про це писали в новинах навіть, що там... І через ще кілька днів вже міліція проводила якісь собі вишки. Виглядало дуже так і смішно, і абсурдно, і, і таке було відчуття, що не туди ми рухаємося державою.
Табір Легіонер і Оріяна, коли щось, як завжди, пішло не так, і в другій ранку ми з друзями діставали човни з річки, збирали їх під світлом гаснущого ліхтарика, складали їх до машини, перед тим провівши пошукові роботи людей, які плавали на цих човнах. І після цього ще в четвертій ранку ми мали почати вимарш, який не почався вчасно, але все одно відбувся і пройшов на хорошому рівні.
Це була така локальна подія. Ми в цьому ж приміщенні проводили тренінг з надання домедичної допомоги. Я пам'ятаю, дуже багато було труднощів, тому що її проводив швед, який приїхав в Київ всього на один день. Ми шукали перекладачів, дуже швидко робили анонс, а суть не в цьому. Сам захід був дуже інтенсивний, і по закінченню, я пам'ятаю, я виходжу, говорю якісь загальні організаційні моменти, і доходжу до трошки такої мотиваційного спічу. Я задаю людям питання, Їх було приблизно двадцять, по тому, в кого з вас є з собою турнікет? Підняли руки двоє осіб, один військовий і один, ну, звичайний учасник заходу. І, ну, відповідно, в мене теж був турнікет. Я задаю наступне питання. Що буде, якщо от ми в Києві, постійні ракетні обстріли, що буде, якщо от в сусідню будівлю, до прикладу, потрапить ракета чи безпілотник? Мені відповідають, що, ну, нас всіх точно посіче осколками від цих вікон, від дверей. От. Задаю наступне теж логічне питання, а що ми зробимо з двадцятьма пораненими людьми і трьома турнікетами? Я залишаю людям трохи тиші і подумати про це все, логічно завершую цей спіч і, грубо кажучи, на цьому завершуємо захід. Прийшов десь тиждень чи два, і ми вже організовуємо кінопоказ, тобто суто культурний захід. Я стою, думаю про те, що я буду говорити на тому кінопоказі. Здається, він був про Майдан. І до мене підходить учасник минулого заходу з такмеду і каже: дивись, що я маю. І дістає з своєї сумочки оранжевий турнікет «Січ». І в мен-, мені в моменті це так підняло настрій, і це от розуміння того, що ці слова, які ти говориш, вони не просто так, вони впливають на людей, і що це справді змінює думку, е, думку середовища. Так, можливо, не кожен з них цей турнікет придбав, але це такі маленькі деталі, які мотивують тебе далі рухатися в організації і бачити, що твій вплив, він насправді є, навіть якщо ти не завжди його бачиш.
Спогадів насправді є дуже багато, адже за спиною шалений бекграунд таборів, якихось заходів, фестивалів. Але, мабуть, найприємніші спогади – це ватри після кожного заходу, де ми збиралися з, ну, колективом нашої організації. Це вже ставали, це є, були наші друзі, це наше середовище, з яким ти зростав, з кожним у тебе є якісь спогади. Це ті теплі емоції, які там, мабуть, через призму часу, будучи на війні, я собі згадую з теплом і, ну, мене це підбадьорює.
Яке завдання в організації тобі далося найважче?
Ну, це створення осередку в Києві, це був жовтень двадцять третього року. Тоді, грубо кажучи, був я, друг Галич, маленька кімната кайнушного гуртожитка, де ми прийняли це рішення, і таке велике бажання повернути Альянс в столицю. Перші чотири місяці це ти забуваєш про свій вільний час, ти постійно в пошуку ресурсів, ти займаєшся всім, починаючи там розклеювання ку ар-кодів на захід, завершуючи самим, самою організацією заходів. І оця шалена конкуренція в Києві, боротьба за молодь, за волонтерів, вона була дуже важкою, але воно дало свій результат. Зараз ми маємо команду з більше ніж десяти вмотивованих людей. Ми впливаємо на якісь загальні тенденції в Києві, ми організовуємо заходи, ми гарно працюємо медійно, і це тільки набирає обертів.
Мабуть, бути членом проводу на таборах, особливо під час війни, Цього року, точніше минулого, двадцять четвертого року, був перший раз комендантом на стежках князів Острозьких. І це було хорошим викликом. От. Окрім того, зараз ще більшим викликом є створення власного нового табору на нових теренах, який готується на весну двадцять п'ятого року.
Моє найважче завдання в організації почалося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я став керівником і прийняв головування від друга Лучника. І, власне, перед собою ставив дуже багато задач, які, на мою думку, мені Всесвіт намагався все ускладнити. Це і ковід спочатку, це і війна. Але, власне, такими основними завданнями було те, щоб примножити організацію, власне, взяти певний напрям на якісний вишкіл членства. Як я вже казав, всі ці події дещо ставили палки в колеса. Мені приємно розуміти, що станом на сьогодні, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, є членство, є люди, є шалений бекграунд середовища, які виконує місію організації, нехай не будучи в організації, там, на фронті, на волонтерському фронті.
Що тебе навчила організація?
В життя майбутнє я собі, напевно, взяла таку кілька важливих речей. Це те, що найважливіше є люди. Люди – це є найбільша цінність взагалі організації і всього. Які б не були сильні ідеї, і все якби не було правильно, ну, якщо немає людей, нічого не вийде. Але навіть невеличка кількість людей, е, мотивованих і таких е, е, ідейних, вони здатні багато що зробити. От. Це, напевно, найцінніше.
Коли вона була створена, це одна історія. Я вже пройшов школу до цього часу. Я був членом Тризубу імені Степана Бандери, куди вступив в одинадцятому класі, потім був молодіжний націоналістичний конгрес. Тому в мене вже була база, школа. Я без пафосу скажу, що передавав вже свій досвід, власне, членам організації, які долучилися. До речі, на початок діяльності ми тоді підраховували фактично по, по кожному. чотириста шістдесят три людини були в організації з перших днів. Тобто це було отаке, така кількість.
І, власне, ті речі, які я отримав в організації, це розуміння того, що будь-яку проблему можна вирішити. І головне ставити собі це за ціль і йти вперед. Власне, колись нас надихали на це борці, які, ідеї яких ми продовжуємо сьогодні. Станом на зараз це, мабуть, мої сучасники, мої побратими, які виховались зі мною в організації, і от вони мене далі мотивують. Також дуже багато речей, що навчила організація, це вміння працювати в команді.
Ти навчаєшся керувати людьми, ти навчаєшся спілкуватися з людьми, ти навчаєшся розуміти, які є люди, які темпераменти у них, який підхід до них знайти. І дуже багато ось цих корисних речей я пізніше застосовував вже будучи у війську. Станом на сьогодні я офіцер Збройних сил, і дуже багато того, що я використовую, якихось засобів комунікації з людьми, вміння ними керувати, дала мені саме організація і вишкільні табори.
Величезна маса практичних навичок завдяки таборам, починаючи від орієнтування на місцевості, завершуючи базовою військовою підготовкою. Крім того, навички по комунікації з органами влади, з різними установами, коли потрібно було організовувати заходи і налагоджувати взаємодію. Навички лідерства, коли потрібно організовувати діяльність певної групи людей. Ну і в більш такому мотиваційному плані більша завзятість до тієї роботи, яку я маю. Кращі навички в плані того, щоб організовувати своє життя загалом, тобто жити за цими сорока чотирма правилами життя українського націоналіста. І ну, вони мають неабиякий вплив на життя людини. Коли ти постійно перебуваєш в цьому колективі, тобі набагато легше їх дотримуватись, ти просто постійно ну, відчуваєш дух цієї організації, от, і воно дуже надихає.
Багато чого від е, дисципліни до різних е, точечних якихось знань, е, управління е, людьми, управління ресурсами, е, менеджмент.
Національному альянсу двадцять років. Які поради ти можеш дати сучасному членству та тим, хто планує долучатися до нас?
Не зупинятися, просто продовжувати.
Мені ще дуже хочеться, щоб організація для членства була не просто періодом, який люди не згадають, або згадають побічно, щоб це був вплив на формування характеру, світогляду, візії, горизонтів, так би мовити, от кожного члена організації.
Власне, сучасному членству я раджу не боятися брати на себе відповідальність, тому що коли ми беремо на себе відповідальність, ми виходимо з зони комфорту. І, власне, ось цей вихід дає нам гарантію на те, що кожен з нас зможе якісно змінити себе. Зміни в собі рано чи пізно призведуть до змін у глобальних процесах в державі. Власне, прикладом цьому є двадцять років нашої діяльності, де ми можемо подивитися на зад і побачити велику кількість людей, які там у різних сферах, будучи політиками, бізнесменами, військовими, силовиками, Вони знайшли себе, але важливим був початок. І початок полягав в тому, що колись вони взяли на себе відповідальність. І, власне, тим, хто хоче доєднатися до нас, я раджу бути готовим, що це середовище сильних людей, які будуть тебе розуміти, які будуть тебе підтримувати. Це середовище ідеологічних людей, здорових людей, яким не байдужа доля держави і нації. І, власне, будучи в цьому середовищі, акумулюючи ті речі, які тут є звичними і базовими, люди стають потужними і досягають успіху.
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кістьми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рік на рік його черкес. На позір перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.